Добрий день! Ми дякуємо Богу, що ми змогли до вас приїхати. Давненько вже вас не були. Певно, коли ми останній раз були? Ще було тепло, так? Ще було тепло. Але дяка Богу, що ми живі, ми є здорові. Правда, нічого до нас не прилетіло і ми можемо дихати. Слава Богу. Ми ще поспіваємо пісень трохи, щось вам трохи скажемо, розкажемо про Бога, про Ісуса Христа, що Він вас любить і нас коло вас трохи. Я іду по земнім шляху, час збігає, дуже швидко минають роки, все минає. Смерть все жде, щоб настала їй мить підходяща, а з очей мої сльози течуть, сльози щастя. На Господню вагу я кладу небагато, та я вірю, все прийме Господь і буде свято.
І дуже часто ми, як люди, порою кажемо так: ну де ж той Бог? Як він справедливий, як він, в нього все там правильно, все чесно, чому ж він не покарає ту чи іншу сторону? Але ви знаєте, дорогенькі, якби сьогодні Бог судився з нами всіма людьми, то нас би вже тут нікого в живих не було. Тому що всіх нас десь та щось є. Але я хочу сказати, дорогенькі, Божа любов, вона є і на цьому місці зараз. Тому що Він стукає в кожне серце і каже: я люблю тебе, я за тебе постраждав. Я навіть послав оцих людей зараз сюди, щоб знов проговорити до твого серця, щоб ти повернувся спиною до мене лицем і почув, що я хочу з тобою спілкуватися.
А як тебе звати? Саша? Таке гарне. Бачиш, теж дядю звати Саша.
Я от хочу розповісти одну подію. Скажи нам, будь ласка, той жінки був один чоловік
Здоров'я.
прийшов на цю землю, постраждав, і тепер нас чекає там.
Ты мне спасибо. Тебя как зовут? Ты чего в лагерь со мной не поехал?
Безвихідь.
Настя?
І каже: Боже, якщо ти є,
Что такое? Не знаю.
Бувають такі переживання за щось там, за дітей, за, за сім'ю, за родичів, за здоров'я. І так, знаєте, переживань багато. Я хотів би вам сказати, надійтесь на Бога. Написано, що Бог прийшов і повністю, повністю забрав ваші гріхи на себе. Там на хресті, коли він був розп'ятий по рукам і ногам, написано, кров його омила нас від всілякого гріха. І я в це вірю, і вам сповідаю. Так само написано, що в ранах його є зцілення від всілякої хвороби. І це я вам кажу, що в Бозі є вихід з усіх питань. Туди увійти тільки чисті зможуть, обмиті кров'ю Христа, що сили лукавого тут переможуть, святиться країна свята, святиться країна свята. Я дякую Богу, що ви добрий народ, ви добрі люди. Я вас люблю, а вас любить більше Господь. Боже, благослови цих людей, і я їх благословляю іменем Ісуса Христа. Бережи їх від всякого зла, від нещастя, від біди, від аварій, від всякого кулі, від снаряду, від бомби. Боже, постав ангела-охоронця, хай крилами своїми він збереже їх і дасть життя не тільки на землі, але й в майбутньому в вічності. Тобі єдиному належить вся слава, хвала і поклін, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Богу! Я вас люблю. А тепер слово ми передаємо нашому енерга-, енерджайзеру Ані, так?
Сьогодні, коли ви співали, було відчуття чогось такого неймовірного, світлого всередині. Я вірю і вірить кожен тут із людей, що скоро-скоро настане день і буде наша перемога. І ви продовжите до нас їздити, <laughs> бо ми вас дуже любимо. Дякуємо вам велике-велике. Ну а зараз юху! Ты стоишь. Вы здесь расписываетесь, я здесь стою. Ок? Так, Сытников пока нема. Улица Пушкинская, Федоров, номер двадцать три. Игнатенко и Добросоцкий. сорок шесть, сорок девять, пятьдесят пять.
Так, Шевченко.
Возьми на Шевченка, Коля.
Вот, вот.
Вони там так.
Вот тут.